Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Семирічна дитина померла від седації у стоматологічній клініці столиці. У Хмельницькому знайшли тіло 24-річного чоловіка, якого розшукували майже 2 тижні. У Кам'янці чоловік намагався підкупити правоохоронців, за що вже отримав підозру. Впродовж випуску про це та інше в подробицях. Внаслідок російських обстрілів загинули дорослий та шестирічна дитина, ще четверо людей поранені. Поліція задокументувала воєнні злочини РФ на Херсонщині. Від ворожих атак потерпали 19 населених пунктів. Поліція зафіксувала пошкодження чотирьох приватних будинків, об'єктів критичної інфраструктури, адміністративної будівлі, навчального закладу, службового автомобіля поліції та цивільної автівки. Росіяни обстрілювали з артилерії житлові квартали у прибережній зоні Херсона. Через влучання снаряда в будинок шестирічна дівчинка отримала надто тяжкі травми та померла при наданні медичної допомоги у лікарні. Її 49-річний батько дістав мінно-вибухову травму й уламкові поранення тазу. Вночі росіяни завдали ударів по двох районах Дніпропетровської області. У Нікополі постраждала жінка, якій рятувальники надали допомогу. Зайнявся легковий автомобіль, пошкоджені два приватні будинки та газони. У двох громадах Синельниківського району внаслідок обстрілів пошкоджені 11 приватних будинків. У Кривому Розі до шести людей збільшилася кількість постраждалих через ракетну атаку, серед них одна дитина. Окрім адмінбудівлі, у місті пошкоджені 12 багатоповерхових і 23 приватні будинки, навчальний заклад, гаражі, магазин та автівки. У столиці під час лікування зубів помер семирічний хлопчик. Подія сталася в приватній клініці Києва у березні цього року. За даними експертів, лікарка ввела йому препарат із прямими протипоказаннями, що спричинило зупинку серця. За даними правоохоронців, лікарці загрожує до 3 років в'язниці, а також вона буде позбавлена права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Окрім цього, ліцензію медичного закладу анулювали. Сьогодні, 4 грудня, у селище Базалія Теофіпольської громади назавжди повертається воїн Вадим Павлович Семенюк, 1976 року народження. Останній свій бій за щасливе та мирне майбутнє українських дітей захисник прийняв 25 листопада 2025 року. Алея Слави у Теофіполі стане останнім місцем спочинку героя. Світла пам'ять та шана українському оборонцю, щирі співчуття рідним. У селі Гуменці, що на Кам'янеччині, 55-річний водій загинув внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Подія сталася напередодні. За даними правоохоронців, кермуючи автомобілем, чоловік не врахував дорожньої обстановки та допустив з'їзд з дороги з подальшим зіткненням із деревом. На жаль, він загинув на місці.
За попередньою інформацією правоохоронців, вчора 3 грудня у Південному Бузі, неподалік вулиці Прибузької, що в обласному центрі, було виявлено тіло 24-річного В'ячеслава Врублевського. Рідні розшукували його з 22 листопада. Саме тоді вони бачили його востаннє. У Кам'янці-Подільському нетверезий водій намагався дати хабара поліцейським. Аби на нього не склали адміністративний протокол за кермування транспортом на підпитку, він поклав на сидіння службового авто кошти. Патрульні одразу викликали слідчо-оперативну групу. Порушнику закону вже оголосили підозру. Маленьких хмельничан запрошують на казкову подію. 5 грудня о 17:00 на майданчику біля торгового центру «Дитячий світ» відбудеться зустріч із Святим Миколаєм. На гостей чекають ігри, танці та розваги з улюбленими героями новорічно-різдвяних дійств. Організатори запрошують приходити всією родиною та брати із собою гарний настрій. Захід можливий завдяки підтримці захисників і захисниць України, яким ми висловлюємо вдячність. Подаруйте своїй малечі неймовірні враження, адже саме в цьому уся казковість дитинства, яке так швидко плине, особливо у час війни. Традиційно виказуємо вдячність українцям, силам оборони за стійкість та мужність виборювати мирне життя без окупантів підростаючому поколінню. Я ж запрошую вас на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та у наш телеграм-канал. Там ще більше важливих подій, коментарів та фактів, а також цікавих анонсів. До зустрічі в етері.